Російське керівництво думає, що їхні склади безкінченні, але це не так. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков.
Это был бы положительный сценарий.
Він додав, що розуміє обсяги артилерійських запасів окупантів і вважає, що у довгостроковій перспективі Збройні сили України матимуть перевагу над росіянами щодо снарядів, хоча для цього потрібно правильно їх використовувати. Глава Міноборони не вважає, що після активних бойових дій навесні настане період позиційної війни, коли у Збройних силах України посилиться дефіцит снарядів. Я так не думаю, бо я знаю обсяги контрактів, які ми уклали на виготовлення та постачання на різних підприємствах. Ми знаємо обсяги контрактів, які укладаються партнерами з донорських фондів, утворених в інтересах допомоги нам. Наприклад, під керівництвом Великої Британії та Данії. За словами міністра, у березні 22-го року ми шукали все, а зараз ми не шукаємо. Ми вже все знайшли і чітко розуміємо здатність кожної країни.
Без логістики не буде нічого – ні транспорту, ні зброї, ні харчування та евакуації. Тому для ворога це одна із пріоритетних цілей. Для того, щоб уберегти запаси, їх тримають на різних локаціях, ділиться начальник логістики батальйону 125-ї бригади ТРО. Деталі про роботу логістики у матеріалі наших колег із територіальної оборони.
Якраз сьогодні приїхало до нас майно, яке необхідне на передовій. Це 60 мм, 82 мм для мінометів і F1. Хлопці у нас з такелажної команди якраз все зараз будуть розвантажувати. І сьогодні прибуде, він вже прибув цей підрозділ один, який займається тими снарядами. Одразу ми розвантажимо і на підрозділ видамо по накладній. Тобто, бачите, воно все йде нон-стоп. Тільки встигло приїхати, зразу відвантажуємо на підрозділи, і воно йде насипати москалям за воротник. Йде безпосередньо міський бій, і в основному йде піхота. Це, власне, якраз осколочні снаряди, і основний запит, і самий найбільший запит на осколочні снаряди. Так само є запит на, але, власне, на осколочні від гранатометів 73 мм. Вони так само сьогодні повинні під'їхати, але вже під вечір. В даний момент приїхав технік підрозділу, якому призначені ті боєприпаси. Ми зразу будемо відвантажувати, і вони сьогодні вже, ну, буквально через годину вже будуть застосовані. Мала би бути якась така вантажівочка, але це вантажівочку та не заїдеш, власне, там, де вони застосовують ці набої. А тою машинкою швиденько по сірому можна і заїхати.
Всього, удачі, пацани. Хотілося б, звісно, більше тої роботи, більше набоїв, більше боєприпасів, ми б швидше того хробака закопали там, де його місце. Це є точка до заправки автотранспорту. І частково тут стоять автомобілі, які потребують ремонту. Привозимо паливо, розводимо це паливо, мається на увазі, доводимо його якби дійсно до зимового. Ну, оцей от 4,5 куба ми на тиждень півтора десь палива ми використовуємо. Якщо бої інтенсивні, тобто ми більше доставляємо БК, тобто використовується відповідно більше палива. Це мій новий друг Джека. Іди сюди, малий. Ходи. Ми його знайшли, будемо так говорити, при заїзді в Бахмут. Був обстріл, він був поранений. Ми його трошки підлікували. І коли я відкрив дверку автомобіля, коли ми виїжджали, я кажу: Джек, в тебе є один шанс поїхати зі мною. Поїдеш, відкрив дверку, він заліз в машину. І від того моменту він вже з нами. Не буде логістики, не буде взагалі нічого. Тобто ні транспорта, ні зброї, ні харчування, ні евакуації, нічого. Забезпечення державне, ну, будемо казати, на 90%. Але волонтери допомагають і як на початках, і як зараз, ну, досить суттєво. Реально, тому що не все майно, що нам потрібно в зоні застосування чи взагалі для життєдіяльності військовослужбовців, не все воно зараз є по номенклатурі в Збройних силах України. Беручи навіть ті шампуні, воно по нормах довольствия просто військовослужбовцю якби не положено. Та і самі норми носки того всього обмундирування, воно, на жаль, на сьогоднішній день все прописано для мирного часу. А коли військовослужбовець бере участь в бойових діях, і, на жаль, воно не виноситься того терміну, який надається ізначально, коли закладений. Логістика в мене, ну, в нашому підрозділі, вона розділена на пару локацій для того, щоб зменшити ризики знищення складів. А це так виглядає автомобіль після того, як він побував в місті фортеці Бахмут. Там був трошки обстріл і був прильотик невеликий. Бачите, да? Ну, машина вже не годна для експлуатації. Ми її евакуювали, готуємо документи на списання цього автомобіля і будемо її здавати на металобрухт. Мало того, ми ще після того маємо здати металобрухт по кілограмах і отчитатися, що ми її здали як металолом. Так що ми ще й на тому заробимо. <laughs> Чомусь побратими кажуть, що я згусток позитива, всіх підтримую, всіх якось там розвеселяю, але я якийсь трошки став, ну, чуть-чуть, погане слово, звісно, черствіше, але мені здається, що воно все ж таки відобразилося на моїй поведінці і на моєму житті. Мене чекає донька, їй 14 років було 25 числа.
У мене дочка, яка потребує лікування, вона онкохвора, ми лікуємося зараз на даний момент. Але, слава Богу, ми вже пройшли ряд хіміотерапій, зробили певну кількість операцій, все буде добре, є певний ряд зараз аналізів, ще предстоїть нам в подальшому операції. Для мене перемога – це посмішка моєї дитини, щоб вона не плакала, щоб тата нема поруч десь там, а дитина посміхалася. Не тільки моєї дитини, взагалі всіх дітей, бо тут теж надивилася діточок, які залишилися самі без батьків, без родичів. В інших підрозділах цікавляться, де ви взяли нарізаних, нарубаних дров. Я говорю, так наші хлопці заготовили. Каже, ніхіра собі, ми мусимо після боїв брати бензопили і йти пиляти, то все. А у вас вже все готово. Отут ми зробили таку, <clears throat> будемо говорити, це наше пункт технічного обслуговування і ремонту нашої військової техніки. Отут ми організували власними силами такий от гаражик. Ми отримали от таку бально-пральний комплекс, я його так називаю. Ми його зараз вдосконалюємо. Тобто тут були котли високого тиску, трошки переробили. Тут звичайна пічка, тобто на дровах вона працює. Тобто це є душ, будемо так казати, на дві особи, але принаймні, якщо взагалі нема води, ми таку машину заганяємо, ховаємо її десь і облаштовуємо місце помивки особового складу. Оце все наше обладнання. То все хлопці купляли за свої гроші, балони волонтери допомагали. Ну, тут такого. І ще плануємо, сюди нам волонтери допомогли, до речі, велике їм дякую. Вони нам передали пральну машину з верхньою загрузкою. Тут буде встановлена пральна машина. Тобто для того, щоб особовий склад могли попрати речі, це якщо вони десь в польових умовах. Ох ти, красавець! То чий Швейк твій?
Так.
Нічого собі. Заходяй, показуй своє господарство. Оце наш продовольчий склад. У нас має бути безпосередньо сухпайків на 4 доби. Правильно, ведення бою. Воно у нас є. Це є запас НЗ. Крім того, запасу НЗ ми кожний тиждень оновлюємо. Тобто ми отримуємо продукти. Кожний тиждень у нас йде поставка, тобто нема такого, що продукти застарілі. До речі, недавно ми привезли навіть такий вид забезпечення, як тютюнні вироби. От, до речі, ми стоїмо, я вон дивлюсь, якісь такі коробки, не можу зрозуміти, що це. Це тютюнові вироби, так. Да. Тобто, от приїхало у нас 11 тисяч пачок, от, видаємо особовому складу. Ну, я вже 13 років не палю, тому воно, як би, я не можу сказати про якість даного товару, ну, але от є, хлопці курять, вроді би Вроді би кажуть, що розкурюється хорошо. Так що.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.